Життя, тобі я довіряю, все, що даруєш, я приймаю. В мені є темрява і світло, волію світло, щоб розквітло. Темряву світлом заливаю, буденність сонцем осяваю. Себе на волю відпускаю, любов у всесвіт проявляю. Творця у собі пізнаю, йому подяку віддаю. Дякую за кожну мить, в якій дозволено творить. Я знаходжусь зараз тут, ціню життєвий свій маршрут. Єднаюсь з духом і душею, пишаюсь долею своєю. Що маю, щедро всім роздам, землі на благо й небесам. Відроджую мир і свободу із підтримкою від роду. Життя я славлю, бо живу, створюю щастя наяву. Бо я богиня, і я маг. Всім зичу щедрих земних благ.